Ми йдемо далі. Вітаю вас, трієчки. А у трієчок рицарь мечів. Прорив, ризик, конфлікт, атака. Якісь такі, знаєте, можете, <laughs> такі, хочеться сказати, неадекватні. Можете такі, знаєте, як загоряться, як спічка. Отакі якісь бути, як оголений провод. Таке маленьке вам слово, і ви такі зразу фух, загорілися. От таке. Може в когось бути таке прям настрій такий якийсь войовничий. Але це такий якийсь може бути прорив у справах. Наприклад, довго щось стояло, не двигалося, а тут от саме у вівторок почнеться якась різка дія, початок чогось нового. Лицар, ну, можете, знаєте, лицар мечів — це ще такі, знаєте, провокаційні якісь дії. Можете лізти на рожон. От я ж кажу, що можете або до вас можуть лізти на рожон, або ви такі, знаєте, трішечки агресивність буде. І атаки, якісь нападки. Да? Я ж кажу, у когось може, наприклад, довгий час нічого не зрушувалося з місця, наскопилося дуже багато справ. От, наче, знаєте, як праздники, праздники, накопичилось, накопичилось дуже багато справ, і вам треба, ну, аврал, якийсь може бути аврал, і ви починаєте його робити в якомусь такому спешному порядку, по двійки жезлів вибираєте, що первоначальне, що на другий план, де плануєте щось, отаке якась, ну я ж кажу, якийсь аврал може бути в когось. Довго щось не робили, а потім почнеться. Ну, як обично у нас, нічого, нічого, а потім здрасте. <laughs> Оце може бути. Але ви все по десятки кубків ви з усім, з усім справитеся. Але пам'ятайте, що такий день такий провокаційний, конфліктний, тому, дорогенькі мої трічки, бажаю вам розуму, логіки і вміння вийти з будь-якої конфліктної ситуації. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані ще і вам подобається те, що я роблю, щоб не пропустити нові мої відео. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу, а також українського контенту на теренах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде обов'язково добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А у четвірочок дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це у нас такий, знаєте, день, я в раю, насолоджуюся плодами своєї життєдіяльності.